Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Відео спеціально для каналу Yarik Mazur. Майданчик Totus Трактор у Вінниці. Давайте познайомимося ближче із цінами та коротко про комплектації на японські міні-трактори. І так, перший тракторець, що тут у нас стоїть, найменший, найлегший, десять кінських сил, водяне охолодження, повний привід. Вартість даної моделі чотири тисячі двісті умовних одиниць з фрезою і доставкою вам додому. Наступний екземпляр Янмар еф ікс сто шістдесят п'ять. шістнадцять з половиною кінських сил, повний привід відключається, напівгідравлічна коробка передач, три швидкості, вал відбору потужності, три рівня понижаючої. Навіска верх-низ, є пам'ять, є плаваючий. Ось така гарна фреза метр тридцять з робочою зоною, японська резина спереду і японська резина ззаду. По ціні така модель п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Наступний це дуже популярний тракторець Кубота Асті, п'ятнадцять кінських сил. Трактор буде також йти з трьохточкою. Є боковий циліндр. Робоча зона фрези метр двадцять. Механічна коробка передач, понижайка, три швидкості на вал відбору потужності. Є у нас функція оберт на місці, працює лише на понижених передачах. Є пам'ять задньої навіски і працює плаваючий режим. По ціні дана модель вартує п'ять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Наступні два тракторця у нас є однаковими. Все, що стосується одного, стосується і іншого. дев'ятнадцять кінських сил, оберт на місці, пам'ять, плаваючий режим, повний привід відключається. Ось тут є понижаюча, повний привід ось тут відключається, механічна коробка, чотири швидкості на вал відбору. Це у нас ручне керування боковим циліндром, звісно ж, трьохточка, метр тридцять фреза з невеликим напрацюванням на японській резині. І цей, і цей тракторець коштують по шість тисяч сімсот умовних одиниць. Ось бачите, трьохточка, боковий циліндр в рідній фарбі, дев'ятнадцять сил, коротка база. Наступний тракторець буде довгої бази, а отже із реверсом Кубота ель один сто вісімдесят п'ять. Це у нас вісімнадцять кінських сил, реверс, чотири рівня понижаючої передачі, чотири швидкості коробка передач. Тобто разом можна скомбінувати шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Можна вибирати привід задній повний або функція оберт на місці.
На вал відбору потужності у нас чотири швидкості. Є плаваючий режим. І є також ручне керування боковим гідроциліндром. Фреза в нього метр п'ятдесят. Японська резина спереду, японська резина ззаду, три циліндра. Цікавий тракторець. По ціні шість тисяч п'ятсот. Ще у нас є двадцятисильний тракторець. Уже від бренду Янмар. Це у нас трактор середньої бази. Механічна коробка передач. Повний привід відключається. Три швидкості вал відбору потужності, три рівня понижаючої передачі. Тут у нас кран гідравліки, педаль блокування диференціалу. Тут у нас керування навісним обладнанням. Навіскою вверх-вниз. Це у нас буде тут пам'ять. Боковий циліндр, додатковий циліндр і плаваючий режим. Ось бачите, тут є перший циліндр і боковий. Фреза в нього метр сорок, резина японська. В рідній фарбі, дуже гарний стан. По ціні він коштує сім тисяч сто умовних одиниць. Ще є трошки більший, дуже подібний до попереднього, тільки комплектація тут буде кращою. Резина передня уже нова. Почну з відмінностей. Появиться підсилювач керма, функція оберт на місці. І так само три рівня понижаючої передачі, три швидкості вал відбору потужності, механічна коробка передач. Це у нас безпечний режим. Навіска тут піднімається ось цим тумблером. Працює додатковий циліндр і боковий циліндр. Ось так виглядає трьохточка. Фреза в нього метр сорок. Досить гарні ножі. Блок керування поворотами, фарами, сигналом. Цікавий тракторець, двадцять дві кінських сили. По ціні він сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. І найбільший трактор на сьогоднішній день у Вінниці – це Кубота джі ел двадцять п'ять. Передня резина нова, задня резина японська, куботовське сидіння, напівгідравлічна коробка передач U-Shift, є в нас понижаюча передача, реверс, тобто шістнадцять передач вперед, шістнадцять передач назад. Кермо регулюється по висоті, є підсилювач.
Вал відбору потужності п'ять швидкостей, чотири вперед, одна назад. Об'єднана педаль тормозу, газ і під ногою, газ і під рукою. І педаль зчеплення. Фреза в нього метр п'ятдесят, потужна трьохточка, є швидкосйом. І на фрезі тут стоїть, стоять абсолютно нові японські ножі. По ціні дана модель вартує дев'ять тисяч сто умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із моделей, переходьте на сайт Totus Tractor, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Тут вас чекає гарний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. До зустрічі!